Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме СОРОКОУСТ має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь.
Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь.
Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь.
Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь.
Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь.
Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха, відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене, навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь.